Ворог атакує на кордоні біля Безсалівки та околиці Рижівки, яка починається одразу за кордоном. Але хлопці тримаються міцно та пробували заходити в Тьоткіно підарам у фланг. З позитивного: ЗСУ б'є і надалі з дронів і арти по логістиці північних звірів, а біля Безсалівки підарів гарно розриває на мінах, які пруть, що дурні, бо командування пообіцяло 10 днів відпустки. В Новий Путь ЗСУ теж пробували штурмувати, але без просування. Проте наша авіація чотирма авіаударами, наведеними 47-ї ОМБР, знищила два розрахунки БПЛА на своєму напрямку на відео. В Кіндратівці, Андріївці і частково в Олексіївці ЗСУ зберігає ініціативу, хоча терористи і надалі закидують кабами, як на відео в Кіндратівці. В центрі життя беззубих самарських мільйонерів закінчилося навіки, ще трішки залишилось зачистити північний схід села. 155-та бригада полосатих підарів поклала роту, а село не відбила. В Андріївці ЗСУ на півночі сірої зони відбили декілька позицій та намагаються їх втримати. 810-та бригада, відновлена в Севастополі, штурмує наші позиції, як корейці, втрати просто колосальні. В Олексіївці ЗСУ дознищують залишки штурмовиків 155-ї бригади на південному сході біля центральної дороги. Допомагає ще спецпідрозділ ГУР. За час літнього наступу на Сумському напрямку ЗСУ стерли 30-й і 177-й полки. За ним доходить 155-та бригада, і те саме незабаром буде із 810-ї бригади, яка їх почала замінювати. В Новомиколаївці, Варачино та Садки тривали позиційні бої без змін лінії ЛБЗ. В Юнаківці підари штурмують по лівому та правому флангу. Ситуація змінюється динамічно. ЗСУ вчора провели дві контратаки в Яблунівці, одну в Садках та одну від Запсілля в сторону Гарналь. Молимося за хлопців та допомагаємо ЗСУ.